А тепер увага! Поклали руки на парту. Зараз ви всі уважно слухаєте, бо я потім вас буду питати, що ви запам'ятали.
Український борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру.
Вареники популярні як за буденним, так і святковим столом.
Банош – одна з найпопулярніших страв галицької кухні, яку на Закарпатті готують по кілька разів на тиждень. Справжній банош має бути приготований у чавунному казані, на відкритому вогнищі з кукурудзяної крупи, на овечій сметані або вершках. Бограч. Цю страву ми запозичили в угорців, і зараз вона стала традиційною в родинах Західної України.
Інгредієнти: м'ясо різних видів, сало, картопля, морква, цибуля, капуста кольрабі, спеції і обов'язково паприка.
Традиційно бограч готувався на відкритому вогні у казані. До речі, навіть сама назва бограч означає казан.
Деруни – це традиційні українські картопляні оладки.
Головним інгредієнтом є терта картопля, до якої додають цибулю, трошки борошна, яйце та сіль. Усе це перемішується і смажиться на соняшниковій олії.
Куліш готується на основі пшона з додаванням картоплі, моркви, сала, цибулі та зелені. Голубці – традиційна українська страва.
Голубці готують із начинки. Зазвичай рис, гречка та інші крупи поєднані з м'ясом та засмажкою, загорнутою у листок капусти.
Галушку іноді називають королевою української кухні.
Галушки – це страва з вареного тіста без начинки. Виступає як окрема страва або інгредієнт супу. Цю страву готували по всій території України, але найбільш популярною вона стала на Полтавщині. Пам'ятник галушці у Полтаві, який символізує достаток і добробут родини.
Неповторна, самобутня,
унікальна, з широкою палітрою смаків.
Саме такою бачать українську кухню всі, хто з нею знайомий.
Богдан.
Богдан і мама Богдана.
Ну, бачите, як ви. Деруни. Богдан. Галушки, чудова страва. Страву ми забулися. Сало говорили, борщ сказали, хліб назвали. Пампушки, вареники, деруни, куліш. Так?
Лук. Цибуля.
Ні. Не овочі і фрукти, а саме страва, те, що треба приготувати. Тимур, яку ще ми страву не сказали? От ти слухав, ти свою презентацію готував, от я її навіть трохи розвісила частину, що там немає.
Хліб.
Ні-а. Я от напослідок її ось тут тримаю. Сідай. Чого не вистачає ще?
Ковбаси.
А, здогадалися.
Я побачила, отак нагнула, просвічується.
Да, діти, Да, це <laughs> наша національна така страва чудова. Домашня ковбаса. Да, домашня ковбаска. Борщ.
Вареники.
Віка, що ти казала? Сало, вареники, хліб, голубці, деруни, пампушки.
Пампушки.
Ковбаска. А тепер похлопали нам, щоб ми це все запам'ятали.
Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа.
На виставку хліба України. Звичайно, ми не змогли весь хліб виставити, щоб ви знали, наскільки багата наша Україна. І хліб є безцінний. Тому я вас дуже прошу не штовхатись, не пихатись, а бути справжніми європейцями. І бути дітьми столиці нашої. Ви столичні діти. Пишайтеся цим. Зараз ми вам запропонуємо посмакувати вибір хліба. Кожному даємо одноразовий пакет. Ви в пакетик набираєте 5-6 видів хліба.
Зупиняйтесь, хай пройдуть, потім ви.
Владик, не бійся. Діти, по черзі.
Ты пять уже выбрал? А я шість.
Ну.
Вареники, ліпеники, ніби річних вітра, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.